Усім привіт, шановні друзі! І знову з вами Наталя Д. І вже з сумісним відшивом пані Киці. Настав час, ще такого не було, щоб я за день знімала 3 відео. Це таке вперше, но так складаються обставини. І настав час показати вам роботи, які відшивали наші учасники сумісного відшиву. Як ви пам'ятаєте, у Телеграмі проходить сумісний відшив пані Киці від Наталії Вовк. І перша робота Артамонова Ірина. Це у нас, як ви бачите, робота до і після. Так, нема що взяти щось вам показувати. Нічого під руку не взяла, вибачайте, буду вже показувати так, як є. Так, трошки рухаю рукою, тому що знімаю не на штативі, тому вибачайте. І так, робота Ірини. Як ви бачите, це робота, яка вишивається ниточками. Ну, це взагалі за цією роботою я дуже-дуже стежу, тому що дуже-дуже цікаво подивитися, як виходить робота саме в ниточках. Тому що що в бісері, а що в ниточках, все-таки є різниця. Да? Один сюжет, але різниця є, вибачаюся. Але різниця є. Тому я дуже спостерігаю за цією роботою. Ірина молодець, відшиває дуже швидко і вже стільки відшила ниточками. Дуже-дуже цікаво дивитися, як же вона вийде у ниточках. Тому дякую вам, пані Ірина, що ви приймаєте участь у сумісному відшиві, ділитеся з нами своїм просуванням своєї роботи. Нам дуже цікаво спостерігати за вашою роботою. Ось, бажаю вам легкої голочки та швидких хрестиків, чи швидкої голочки і легких хрестиків. Ось, бажаю і того, і того, <laughs> скажу так прямо. Ось, тому мені дуже приємно, бажаю вам успіху і будемо надіятися, що ви з нами будете і надалі ділитися своїми просуваннями. Нам буде дуже цікаво за вами спостерігати. Дякую. Ідемо далі. Робота Лідії Коваленко. Так, робота Лідії Коваленко.
Ось таку кицю з кавою вишиває Лідочка. Як ми бачимо, у Ліди з'явилася вже верхушечка зав'язаної хусточки у киці. Такий бант у киці зав'язаний, як якщо я не помиляюся, як колись зав'язували хустинки, да? Теж цікава така робота. Ось, ну, мені теж ця киця з кавою дуже подобається, вона така, та хустинка в ній гарна, дуже гарна. Тому, Лідочка, ти молодець, дякую тобі, що ти ділишся з нами своєю роботою. Тобі також бажаю легкої голочки, швидких бісеринок. Чи швидкої голочки, легких бісеринок. <laughs> Так, будемо сподіватися, ти будеш надалі з нами ділитися своїм відшивом. А робота дуже-дуже чудова. Дякую тобі за участь, що приймаєш участь у сумісному відшиві. Бажаю успіху, звичайно. Ну і чекаємо на наступні твої фотозвіти. Дякую. Ідемо далі. Робота Юлії Сороки. Я от дивлюся, Юлічка виставляє, скільки вона відшила відсотків. Хочу сказати, що я, наприклад, думаю, що, можливо, Юля вишиває по якійсь програмі. Ось, було б дуже цікаво дізнатися. Юлічка, напишіть нам у групі сумісного відшиву, як ви відшиваєте, по якійсь програмі, чи як, що ви знаєте, скільки ви відсотків відшили, чи у вас таке око, <laughs> що ви знаєте, <laughs> підраховуєте. Дуже-дуже цікаво подивитися. Тобто знати, як ви відшиваєте, що ви пишете у відсотках. Робота Юлії просунулася так немало, можна сказати. Юлічка молодець, дякуємо вам. Наскільки я розумію, Юлія також вишиває кицю з кавою. Ось така чудова, чудова, прекрасна буде киця. Ось я бачу, вже з'являється квітка. Ось, і знаєте, от, кажеться, вишивають всі одну роботу і ніби купували бісер по ключу, але от дивлюся на Юліну роботу, кусочок, що мені здається, що тут квіточка така більш така світленька, така, а от в Лідочки, ага, Лідочки ще нема, там є віринки, здається. От ми зрівняємо, да, оці квіти, є такі, що більш насиченіші такі кольори, а у Юлічки такі більш ніжніші, такі, ну, світліші, такі світло-ніжні такі відтіночки. Бо я люблю таку насиченість в кольорах, знаєте, щоб було чітко видно всі ці от. Тут теж по-своєму гарно, ніжненько, так, дуже красиво. Чи, можливо, так камера передає, можливо, вони більш насиченіші, а так камера передає. Дякую, Юлічка, що приймаєте участь у сумісному відшиві. Мені дуже приємно, що ви приєдналися до нас і з нами відшиваєте таку красиву пані кицю з кавою. Нам буде дуже цікаво за вами спостерігати. І дуже цікаво дізнатися, по чому ви вишиваєте, що знаєте, скільки відсотків відшито. І хочеться побажати вам швидкої голочки, легких бісеринок. Ось, і бажаю успіху і будемо надалі спостерігати за вашими роботами. Дякую. Йдемо далі. Ось Іринка Карп, да? От за що я говорила, що якось більш от, така насиченість трішечки більш, така ніби теж так. Але, можливо, так передає камера. Ви знаєте, дівчата, можливо, так камера передає, але все рівно одна робота, але вони якісь будуть, мені здається, все-таки різні. Ось я в цьому впевнена. Навіть якщо бісер одинаковий по ключу підібраний, але, знаєте, є, от, наприклад, так як у моїй киці, хочу сказати, що десь були такі моменти, де потрібно було матовий бісер, я його не могла знайти, його не було, і якби я взяла просто не матовий бісер, наприклад. Ось, тому у нас з Сашком, наприклад, може різнитися вже робота, тому що Саша в бісері вишиває ту же кицю, що я. Ось, а ще одна дівчинка вишиває в хрестику, тому, по-моєму, більше бісером зимову пані киці ніхто не вишиває. Тільки я, Саша і одна робота в хрестику. Так. Ну, будемо йти далі. Да? Іринкина робота дуже така чудова, прекрасна. Дякую, Іринка, що приймаєш участь. Тобі також бажаю швидкої голочки, легких бісеринок, чи легкої голочки, <laughs> швидких бісеринок, я все путаю. О, ну, ви вже мені пробачте. Але я буду бажати і це, і це. <laughs> Тому йдемо далі. Дякую, Іринка, що приймаєш участь. Так, робота Лариса Друзенко.
Ось така робота у Ларисочки. Я задивилася просто, <laughs> вибачаюся. Бачите, моя камера як передає даже ось цей блиск, де отут було попереднє фото. Такий трошки блиск віддає, хоч я знімаю з ноутбука да, фото, але дивіться, він так передає цей трошки блиск. Моя камера ловить оці блискучі бісеринки. Це цікавенько, так. <laughs> Чому я й так, можливо, й задивилася. Ось, так, Ларисочка також вишиває кицю з кавою, наскільки я розумію. Дякуємо, Ларисочка, що ви приймаєте участь з нами. Бажаю вам також легкої голочки, швидких бісеринок. І дякую за те, що приймаєте участь. З радістю будемо спостерігати надалі за вашими роботами. А ми йдемо далі. Дякую вам. Це вже робота моя, яку ви сьогодні вже бачили, яку я знімала для вас і розказувала, тому довго затримуватися не буду на своїй роботі. Ось покажу вам. Ой, в мене то є слово ось. <laughs> Ну, от так воно в мене, коли я стараюся говорити українською мовою, і в мене от це слово таке, як можна сказати, паразит. Ось я от передивлялася відео, і от ось я сама за собою помічаю, що <laughs> частенько я його говорю, але я стараюся розмовляти українською мовою, і тому десь у мене постійно це слово проскакує. Тому, будь ласка, вибачайте, що воно в мене частенько говориться. І так, це робота моя, як ви бачите, я відшила за цей тиждень два листочки. Буду розпочинати наступний лист. Я надіюся, я не знаю, чи я його буду розпочинати, бо все-таки я, так як ви знаєте, я від'їжджаю. Ну, я думаю, ще досі думаю, чи покладу я в останній момент <laughs> вишивку все-таки, чи не буду класти. Я так все зложила, але я не, ну, якби, як обично я складаю, да. Ну, не знаю, чи буду я брати з собою, чи ні. Я ще думаю. Не хочеться, якби, лишати, тому що все-таки хотілося б, ну, скоріше всього, взяти її з собою і все-таки продовжувати хоча б листочок ще вишити за цей тиждень. Ну, я на це надіюся, але дасться знати. Я ще думаю, чи братиму, чи не братиму. Ну, ви цю роботу вже, да, бачили у подробицях, я вам знімала так геть подробно все і розказала, тому не будемо. Собі також побажаю успіху <laughs> у відшиві, щоб натхнення не пропадало і, як я і вам кажу, легкої голочки, швидких бісеринок.
Або, скажу, швидкої голочки і легких бісеринок. <laughs> Ідемо далі. Ой, тихо, я вже перескочила, вибачайте, задалеко. Ось. Так, робота Олічки Креуш. Оля писала мені, що вона за цей тиждень не відшивала, тому що вона зараз робить ремонт. Але я її попросила скинути колаж прошлого уже тижня. І що Оля і зробила. Я думаю, все рівно цікаво подивитися, да, хоча б і Оля не вишивала, але ми за це її не осуджуємо. Олечка, ти все рівно молодець. Ось ми надіємося, що надалі ти нам на наступний тиждень уже свої просування скинеш. А на даний час у Олі ось так виглядає робота. Ти молодчинка, потрошки-потрошки просуваєшся і ще трошки будеш нас наздоганяти. У Олі маленька дитина, якби, да, і плюс Олічка ремонт саменька робить, тому в неї трошечки часу не вистачає. Тому з розумінням до цього будемо відноситися. Головне, що Оля хоч і не вишивала, але послухалася і скинула мені колаж, за що я їй дуже-дуже-дуже-дуже щиро вдячна. Олічка, тобі бажаю також швидкої голочки, легких бісеринок і чекаємо на наступні твої фотозвіти. Дуже-дуже дякую і бажаю успіху. Йдемо далі. Робота Ксюші Поддубної. Ну, Ксюшенька у нас найбільше впереді. Ксюша побігла вперед, і ми за Ксюшею вже не наздоженемо її. Вона молодець, я не знаю, <laughs> коли вона вишиває, то лі по ночах, то лі як. Хоч вона каже, і вона не сидить якби так біля вишивки, але я не знаю, як у неї так швидко виходить. Можливо, швидка моторика рук людини. Ксюша, звичайно, молодчинка. Дуже гарно у неї виходить робота. Ксюня вишиває кицю в півоніях. Бачите, вона така патріотично, така, оці пташечки жовто-блакитні такі виходять, да? Красива така робота. От я вам хочу сказати, що я от дивлюся з комп'ютера, в мене більш такі приглушені кольори, а от дивлюся в свою камеру телефону, тому що то вона така більш насиченіші кольори показує. І це дуже добре, більш така чіткість кольорів, хоч в ноутбуці вона не настільки чітко дивиться, а от камера моя якби додає тих кольорів. Це дуже-дуже мені подобається. Так.
Ксюша вже, мабуть, вишила, це вона вже почала третій ряд, наскільки я розумію. В неї, я не знаю, скільки в неї в ряд іде листочків. В неї, мабуть, у нас 7 іде з Сашою, а в неї я не знаю, чи 8, чи 9. Треба Ксюню запитати. Ну, вона вже почала третій ряд. Я не знаю, який вже вона листочок вишиває. Ксюнечка, ти молодець, бажаю тобі також швидкої голочки, легких бісеринок. І бажаю успіху і дякую, що приймаєш участь і здаєш свої фотозвіти. Мені дуже-дуже приємно, бажаю успіху і будемо йти далі. І так, це робота, зараз я вам скажу, дівчатка, Олени Гурал. Олени. Пані Олена, на другий раз я вас дуже прошу робити фото колаж. Фото до і після. Тобто, скільки ви відшили на сьогодні і скільки ви відшиєте за тиждень, щоб було фото. Тому що мені так якось незручно, да? Це, я так розумію, до, а це після відшито. І я не розумію, звідки саме вишиває пані Олена і яку саме кицю відшиває пані Олена. Мені це цікаво знати. Пані Олена, підкажіть, будь ласка, яку ви саме пані киці вишиваєте? Напишіть мені в групі сумісного відшиву, яку ви кицю відшиваєте. І я так розумію, ви йдете знизу до гори, чи як? Я не можу зрозуміти, як саме ви вишиваєте, чесно кажучи. Хоча дуже цікаво. От дивлюся, і он <laughs> якось дуже цікаво, що це має бути, <laughs> якщо чесно. От, підкажіть, будь ласка, що саме ви відшиваєте і яку саме кицю, і яким чином ви відшиваєте, знизу до гори, чи от мені цікаво просто подивитися. Це якби остання робота на сьогодні. На жаль, сьогодні не скинув свою роботу наш Олександр. Я не знаю чому. Я знаю, він готується до весілля подруги. Він там щось їй допомагав На ці вчора, сьогодні і завтра, мабуть, буде допомагати обоє клеїти, чи щось він там допомагав своїй подрузі, бо готуються до весілля. І, можливо, в тому й причина, що Саша не скинув, можливо, не відшивав, можливо, мало відшивав, а можливо, забувся скинути. Ну, не знаю, я чекала скільки могла, вже 8 година, мені потрібно збиратися в дорогу, тому я ще, мабуть, більш як годину чекала, щоб Саша скинув свій фотоколаж, но я не дочекалася, на жаль, но нічого. Нічого, ми йому пробачимо. <laughs> Ми <laughs> не злі, ми добрі, тому ми йому пробачаємо на сьогоднішній день, но більше, Саша, такого не роби, будь ласка. Так, а ми ще раз так передивимося кожну роботу, давайте. І так, Олена, я також вам бажаю швидкої голочки, легких бісеринок. Бажаю успіху у відшивах і чекаємо на ваші фотозвіти. А слухайте, а може ви вишиваєте ту же кицю, що й ми з Сашою, тільки ви йдете знизу? Бо щось по кольорах, я так дивлюся, подібне більш так до нашої киці, якщо взяти по кольорам. Можливо, ви також вишиваєте зимову пані кицю? Я думала, що тільки я, Саша і жіночка, яка вишиває її хрестиком. Ой, скажіть, пані Олена, будь ласка, яку ви кицю вишиваєте? Мені аж цікаво стало. Тому що, знаєте, чому я так звернула увагу, подумала, що, можливо, це вже киця, що й ми. Тому що дивлюся, там кусочок схеми виглядає і такі подібні значки, як у нашій пані киці. Тому я так собі подумала, що, мабуть, пані Олена вишиває зимову пані кицю. Ось. Але нехай пані Олена мені напише. Мені дуже-дуже цікаво. І яким чином відшиваєте? Мабуть, скоріше всього, знизу, я так собі думаю. Так, добренько, будемо йти, пройдемося ще так швиденько по всіх роботах. Так, це пані Олена, це Ксюшенька наша подубна. Дуже гарно робота виходить. Дякую, Ксюнечка, дякую ще пані Олені ще раз. Дякую Олічці, яка послухала і скинула попередній колаж. Дуже дякую, Олічка, тобі. Так, моя киця, йдемо далі. Це робота Лариси Дрозенко, йдемо далі. Робота Іринки Карп. Дуже-дуже гарні просування в Іринки. Дякую, Іриночка, тобі також за фотозвіт.
Так, ідемо далі. Юлія Сорока. Дякую, Юлічки, ще раз за участь у сумісному відшиві. Лідія Коваленко. Дякуємо, Лідочка, тобі також. Гарні просування. Дякуємо тобі. Так, і робота Артамонової Ірини, а саме робота у хрестику. Одна єдина, це взагалі це дуже цікаво і прикольно так спостерігати за одною роботою. Тим більше, якщо ти сам таку кицю вишиваєш. От, дуже-дуже дякую вам за фотозвіти. Ну, на цьому все. Це все, що я хотіла показати вам сьогодні. І зараз загружу відео на канал, і ви вже зможете побачити свої роботи у відео. Дякую всім за участь, дякую, звичайно, і пані Наталі, яка виготовляє схеми таких пані киць красивих. Чекаємо ще на кицю в соняхах, я її дуже чекаю. І думаю, якщо я закінчу свою зимову пані кицю, я обов'язково одразу розпочну кицю в соняхах. Тому дякую, щиро дуже дякую Наталії Вовк за такі красиві киці і можливість мені <laughs> дати таку можливість, да, зробити сумісний відшив. Я дуже вагалася, як я вже, можливо, казала, я дуже вагалася робити, не робити сумісний відшив, але все-таки багато назбиралося у нашій групі людей, які придбали собі киці, і тому дали таку ідею, щоб зробити сумісний відшив. І я вже прислухалася, <laughs> якби, хоча я не дуже якби, полюбляю <laughs> робити сумісні відшиви, але я все-таки послухалася, прислухалася і зробила сумісний відшив. І дуже-дуже цікаво спостерігати за вашими відшивами. Всім дякую. Да, ще скажу, що чому я якби так до сумісних відшивів відношуся, тому що це потрібно час, це потрібно мати час, і щоб відзняти, якби розказати про кожну роботу, щоб було цікаво. Я надіюся, вам цікаво дивитися мої відео по сумісному відшиві. І ви з задоволенням передивляєтеся ці роботи.
І спостерігаєте за відшивами наших учасниць. Я вам дуже всім дякую і дякую ще раз пані Наталії за такі чудові розробки схем, бісерних схем, тому що, наскільки я пам'ятаю, що у хрестику розробляє зовсім інша дівчинка. Я не пам'ятаю, не буду обманювати, не пам'ятаю. Мені казала пані Наталя, але я не пам'ятаю, у мене така пам'ять куряча, тому вибачте. Не буду говорити, щоб не помилитися. Ось, дякую всім за увагу. Спостерігайте й надалі за відшивами наших пані киць і наших учасниць, які вишивають цих пані киць. Тому мені дуже приємно, коли ви передивляєтеся і тим більше пишете приємні коментарі не тільки мені, а й, звичайно, дівчаткам, які відшивають ці киці. Всім дуже щиро дякую і всім до нових зустрічей. Па-па!